Віє вітер, повіває, по полю гуляє. На могилі кобзар сидить та на кобзі грає. Кругом його степ, як море широке синіє. За могилою могила, а він тілько мліє. Сивий ус, стару чуприну вітер розвіває, то приляже та послуха, як кобзар співає.
Єсть на світі доля, а хто її знає? Єсть на світі воля, а хто ж її має? Єсть люди на світі, сріблом, злотом сяють, здається, панують, а долі не знають. Ні долі, ні волі. З нудьгою та горем жупани надівають, а плакати сором. Візьміть срібло, злото та будьте багаті, а я візьму сльози лихо виливати. Затоплю недолю дрібними сльозами, затопчу неволю босими ногами. Тоді я веселий, тоді я багатий, як буде серденько поволі гуляти.
Було колись в Україні, ревіли гармати, було колись, запорожці вміли панувати, панували, добували і славу, і волю. Минулося, осталися могили по полю. Високі ті могили, де лягло спочити козацьке біле тіло в китайку повите. Високі ті могили чорніють, як гори, та про волю лиш в полі з вітрами говорять. Свідок слави дідівщини з вітром розмовляє, а нам косу несе в росу, за ними співає. Було колись в Україні, лихо танцювало, жиба в шинку, мед, горілку потанцем журкала. Було колись добре жити на тій Україні. А згадаймо, може, серце хоч трохи спочине.
Дивлюся, аж світає, край неба палає, соловейко в темнім гаї сонце зустрічає. Тихесенько вітер віє, степи лани миє, над ярами, над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилились, тополі поволі стоять собі мов сторожа, розмовляють з полем. І все то те, вся країна увита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою, спокон віку вмивається, сонце зустрічає, і нема тому почину, і краю немає, ніхто його не додбає і не розуміє. І все то те,
Душенько, чого ти сумуєш?
Ой, тумане, тумане, мій ладаний талане, чому ти не сховаєш мене отут, серед лану? Я не одна, єсть у мене і батько, і мати. Єсть у мене, тумане, туманочку, брате, дитя моє. Мій синочку, нехрещений сину, не я тебе хреститиму на лиху годину. Чужі люди хреститимуть. Я не буду знати, як і зовуть. Дитя моє, я була багата. Не лай мене, молитимусь із самого неба. Долю виплачу сльозами і пошлю до тебе.
Пішла полем, ридаючи, в тумані ховалась та крізь сльози тихесенько про вдову співала, як удова в Дунаєві синів поховала.
Така її доля. О Боже мій милий, за що ж ти караєш її молоду? За те, що так щиро вона полюбила козацькі очі? Прости, сироту. Кого ж їй любити? Ні батька, ні неньки. Одна, як та птаха в далекім краю. Пошли ж ти їй долю, вона молоденька, бо люди чужії її засміють.
За що мене, як росла я, люди не любили? За що мене, як виросла молодою, вбили? За що вони тепер мене в палатах вітають, царівною називають, очей не спускають з мого цвіту? І дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий світе. І цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на біле поникле личенько лілеї.
Село і серце odpoczyне. Село на нашій Україні, неначе писанка село, зеленим гаєм поросло. Цвітуть сади, біліють хати, а на горі стоять палати, неначе диво, а кругом широколистії тополі, а там і ліс, і ліс, і поле, і сині гори за Дніпром. Сам Бог літає над селом.
Чи то на те Божа воля, чи така її доля? Росла в наймах, виростала, сиротою покохалась, неборак, як голуб з нею, з нездоланною своєю. От зіроньки й до зіроньки сидять собі уділоньки, сидять собі, розмовляють, пречистої дожидають. Дождалися, з Чигирина по всій славній Україні заревли великі дзвони, завсідлали хлопці коні, щоб шаблі мечі гострили та збирались на веселля, на веселе погуляння, на кроваве залицяння. У неділеньку та ранесенько сурми труби вигравали, у дорогу славні компанійці до схід сонечка рушали.
Садок вишневий коло хати, плющі над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, плугатарі вечерять ждуть.
Зоре моя вечірняя, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає.
І небо невмите, і заспані хвилі, і понад берегом гей-гей, неначе п'яний очерет, без вітру гнеться. Боже милий, чи довго буде ще мені в цій незамкнутій тюрмі? Понад оцим нічимним морем нудити світом. Не говорить, мовчить і гнеться, мов жива, в степу пожовкла трава, не хоче правдоньки сказать, та більше ні в кого спитать.
На панщині пшеницю жала, втомилася не спочивать. Пішла в снопи, пошкандибала Івана сина годувать. Воно сповитоє кричало у холодочку за снопом. Розповела, нагодувала, попестила і ніби сном над сином сидя задрімала.
Встає хмара з-за лиману, а другая з поля. Зажурилась Україна, така її доля. Зажурилась, заплакала, як мала дитина. Ніхто їй не рятує, козачество гине. Гине слава, батьківщина, немає де дітись. Виростають нехрещені козацькі діти. Україно, Україно, серце моє ненько, як Як згадає твою долю, заплаче серденько.
Наша дума, наша пісня не вмре, не загине. От де, люди, наша слава, слава України. Без золота, без каменю, без хитрої мови, а голосна та правдива, як Господа слово.